Рішення тимчасове і діятиме до уточнення формальної процедури. У Міністерстві культури пояснили свою позицію щодо призупинення видачі дозволів на виїзд чоловікам-митцям та журналістам призовного віку за кордон. Кажуть, уже зараз розгляд запитів клопотань поставили на паузу. Водночас роблять усе, аби процес відновився якнайшвидше. Зокрема, відомство запропонувало проєкт змін до постанови Кабміну, і документ нині перебуває на погодженні органів державної влади. У міністерстві наголосили, вони зацікавлені у вирішенні ситуації чим скоріше, аби культурна дипломатія не постраждала. Нагадаю, перетинати кордон митцям та журналістам заборонять із 3 березня, адже частина тих, хто виїжджає за дозволом від Мінкульту, додому не повертається.
Такі зміни передбачатимуть надання пакету підтверджених документів, зокрема про цілі та умови поїздки, а також інші деталі. Наголошуємо, що МКСК до цього часу лише надавало листи сприяння про виїзд за кордон представників культурної та медійної сфер. Рішення про дозвіл на перетин державного кордону є повноваженнями Державної прикордонної служби України.
Унормування питання чекають і в Державній прикордонній службі, заявив її спікер Андрій Демченко. Утім, і без цього окремим категоріям чоловіків призовного віку тимчасово покидати країну дозволятимуть. Але якщо вони матимуть, зокрема, службове відрядження, військово-облікові документи та бронювання. Без додаткових питань випускатимуть і осіб, знятих з військового обліку, і багатодітних батьків. Для перевізників гуманітарної допомоги з-за кордону буде новий механізм перетину кордону. Так, у Міністерстві розвитку громад пояснили закриття системи «Шлях». Ця система працювала від початку повномасштабного вторгнення Росії, дозволяла водіям комерційного транспорту виїжджати за кордон по гуманітарні вантажі. Але, як пояснили в уряді, ця система потребує удосконалення. Тепер це ляже на плечі Міністерства соціальної політики та Міністерства оборони. Рішення будуть ухвалені найближчим часом, а зараз і наймовірніше надалі виїзд водіїв буде можливий за загальними підставами і попередніми узгодженнями.